Знову привіт з ліфта. Добрий ранок всім. Я біжу з самого ранку, на зараз а, пів дев'ятого. Вже курточки пішли в діло. Нормально? Холодно? На дворі сім градусів, а знаєте, можна в одній кофті ходити. Ми такі з літа розігріті. Прям взагалі я тут, до речі, сьогодні боролася трошки з чолкою перший раз. Не будете здивовані, якщо я скажу, що я погано спала. От. Владислав щось прокинувся в чотири ранку. То я сьогодні стала, у мене отак торчить. Ну нічого, я її якось вклала, зараз просто знову біжу. Я такі темпи набираю завжди. У мене є десять хвилин, щоб дійти до манікюру, до Алли. Ой, встигаю, наче встигаю вже все. Треба повільніше. Мене і так всі сварять, що я так швидко ходжу. Юра, мама, всі сварять мене, що я швидко ходжу. А в мене, знаєте, є просто ціль від точки А до точки Б дійти швиденько і все. Так, сьогодні у мене робочий день наполовину. Зараз я з малим залишаюсь після манікюру, а потім вечором вже знову буду в ефір виходити і працювати. Ще відправочки зробити, треба з ним буде вийти погуляти і відправки зробити. А погода така прям осіння, ви знаєте, така і сира, і сонечко світить. Ну, прям мені подобається. Ви знаєте, що я осінь люблю дуже сильно. Прям обожнюю. І так, хочу сказати, що я досі наповнена Одесою. Морально. Але весною все ж таки буду їхати по справах туди. Не гуляти, а по роботі. Знайомитись, шукати якихось, можливо, постачальників. Тому що закінчувати, завершувати я свою роботу не буду. Буду продовжувати. Хочеться, хочеться якось, знаєте, розвивати зв'язки і знаходити все більше і більше якихось класних речей. Залишила собі один гольфік такий. З такими шовчиками. Мені так подобається взагалі. Хвилинка реклами. Безкоштовна. Я так хочу спати, боюсь, що у Алли засну просто. Це добре, що в мене нема е, зняття, у мене просто покриття, манікюр. А, і мені ну, так швиденько треба, щоб додому встигнути до е, від'їзду Юри. Таке. Тан-таран-тан-тан-тан-тан. Всім гарного настрою.
Ти мене ще знімеш, так мені треба ж красивий бути.
Зніму, так. Це теж вирізати не буду, ти мене завжди гарна. Дівчата, зробила я манікюр, подивіться, яка краса. Такий червоний захотіла. І формочка нова, не квадрат, а як ти казала?
Скво-овал.
Як?
Скво-овал.
Скво-овал. Оце якщо так захочете, приходьте до Алли і кажіть, хочу скво-овал. Овал. Аллочка, дякую.
Да, це не то овал, не то квадрат. Як кому угли мішають, але і не хочуть овал. Називається скво-овал.
І не джип, і не легкова.
Скругляється. Да.
<laughs> Це дуже класно. Ну, ви знаєте, палітра у неї завжди дуже великі кольори, вибір кольорів тут заплутатись можна. Ось, але дуже-дуже класні всі кольори. І, ну, ви знаєте, місяць тримається. До речі, запиши мене зразу на наступний цей. Я знаю, бо Новий рік, то це зразу.
Да. До Нового году залишилось два манікюра.
Так. Поки за... Так, потренділи, як завжди, зали про все на світі. Дуже задоволена, прям формочка нова. Зараз біжу до Владислава, Юра мені його передає. І будемо займатися разом з вами. З ним якісь розвивашки. Не знаю, що йому буде сьогодні цікаво. Сподіваюсь, настрій у нього сьогодні буде гарний. І я зможу зняти влог. Так, мені передали Владислава. Покажи, що ми купили тобі. Владиславчик, що мама купила тобі? Покажи. Дівчата, купляйте лосини, бо треба на машинки. <laughs> Ми знову купили машинку йому. Машинку купили, бо колеса що? Крутяться. Співає пісеньку цю про колеса крутяться. Подобається йому. От. Так що, дівчатка, заходьте в мій магазин, <laughs> будемо поповнювати наш автопарк. Я не можу, як він розводить? Він просто дивиться, а я вже хочу купити, розумієте? Я, я не можу. Я не можу. Як це працює, Владик? Як це працює? Прийшли на майданчик. Така погода класна, якраз погуляти нам, так? Хотіла вам розповісти, як діти все розповідають. Вчора гуляли на майданчику. А, значить, прийшла дівчинка років шість. Ну і починає з Владиславом гратися. Владислав зразу їй куку, привіт, топ-топ сюди. От. Починає гратися і в процесі гри мені розповідає таку історію. Я з нею трошки так бесіду провела, хоч я і не родичка, нічого, але ви розум... зараз розумієте. А, каже, що я вам зараз розкажу історію одну. Ми живемо на одинадцятому, а є один дядя, живе на п'ятнадцятому. Він мені постійно купляє солодощі, морозиво, каже, хочеш пиво тобі куплю, типу, е, приглашає постійно, шість, майже сім рочків дитині. Ну і типу, коли він мені дає солодощі і морозиво, я його питаю, чи мені треба щось повертати, він каже, що ні, не треба, це тобі, типу, їж на здоров'я і все таке.
І знаєте, тут, ну, різне можна подумати. Я кажу, а це знайомий дядя? Вона каже, так, він знає мою бабусю, тата, мама, всіх знає. Ну, знаєте, знає, не знає, там різні ситуації бувають навіть з родичами. То я їй так м'яко пояснила, що обов'язково, коли він тобі щось буде пропонувати, там, солодощі, неважливо, щось буде пропонувати, обов'язково скажи про це батькам. Батьки поганого тобі ніколи не хочуть, вони тебе послухають. Я, чесно, не знаю, які в неї батьки насправді, чи послухають вони її, чи сприймуть вони це до уваги таке. Ну, я би не дозволяла якомусь дяді купляти якісь солодощі, блін, моїй дочці. Ну, це щось таке, знаєте. От, я сказала, щоб вона ділилася, розповіла, що батьки це, ну, єдині, хто там, е, єдині, хто прийдуть на допомогу завжди, єдині, хто тебе послухають. Я їй сказала, що, ну, батьки це дуже важливо, важливо їм це розповісти, щоб вони просто були в курсі, ну, нічого поганого е, не це. Владиславчик, ноги всі мокрі, е, ніколи тобі не бажатимуть, просто щоб вони були в курсі, треба сказати батькам про дядю, коли він тобі буде щось пропонувати. Це така, знаєте, дивна історія, типу, що вона так раз захотіла мені з цим поділитися. Чи це, типу, похвастатись, що він їй щось купляє і нічого не просить? Не знаю, коротше, це такі бувають історії. От. Ну, багато чого вона ще розповідала і про свою сім'ю. Я про те, що діти, побалакайте зі своїми дітьми, щоб вони нічого не розповідали, ноги вже мокрі у мого, щоб вони нічого не розповідали нікому на вулиці з чужих людей, бо ця прям мені відкрилася. Я так розумію, що у неї сім'я не дуже, напевно, така, знаєте, за нею дивиться чи якось хвилюється. Може, і хвилюється, але просто, можливо, немає часу. Зараз прийшли додому, буду готувати Владиславу гріночки, роблю в яйці, хліб. Щось не хоче нічого їсти, пропоную, ну, таке поточить, знаєте. Зараз швиденько погодую його. І, напевно, я з ним теж ляжу, трошки посплю. Вранці так встала, не дуже з гарною головою, знаєте. Настрій непоганий, але валить дуже сильно. Якщо я вечором хочу вийти в ефір, то треба трошки виспатись. І переодягнутися треба. Не пересолила. Грається в машинку, дівчата, отак собі, розумієте? Дає можливість мені приготувати.
Слава Богу, що прям... Буде зараз мамкать, він вже мамкав, <laughs> але дає можливість трошки якось на кухні побути, щось приготувати. Можу його тут також чимось зайняти. Зараз от е, замовлення приймаю від дівчат якраз після ефіру, ті, що не відписали, зараз від, відписуються. Так, мій обід показую: дитячі сосиски, макарони, помідори з іграшками, це все змішано, як бачите, встигнути поїсти. <laughs> Малий вже кричить, сирену вмикає потихеньку. Іде я, як завжди, халат чоловіка.
Ням.
Ням-ням, прийшов контролювати, що мама їсть, іди до мене. Будеш теж? Ти ж поїв щойно. До речі, вчора купила я ось такі булки. Малятко. Я пам'ятаю, колись вони ще...
Мама.
Малятко! Скажи, малятко! Малятко. Маленьке малятко.
Мама.
А, іди до мами. У нього зараз, знаєте, прокидається оця е, пунктик ніжності. Ні, не тягни маму. Мама поїсть, а потім піде, добре? Синочок, давай ти тут, може, море пограєшся? Лизунчик достать тобі? Пісок? Пісок пограєшся? Залазь в пісок погратися. Тягне і все. Про булочки малятко. Зараз розповім, почекайте. Колись я була маленька, ще в школу ходила, мама постійно купляла ось ці булочки малятко. Вони раніше були, хто пам'ятає, на вагу поштучно вони продавались. Я не пам'ятаю ціну, щось п'ятдесят копійок, потім щось вони гривню коштували. От, то постійно брали, дуже смачні були. Зараз вже не такі, звісно, але вони теж по-своєму смачні. Якщо з маслом їсти, то достатньо непогані. От. Я їх ніколи так не купляла, це що згадала. І Владислав зранку цілу булочку таку е, з'їв. Ось, про що я? Про те, що раніше вони продавались поштучно і були смачніші, ніж зараз. Ось про це я. Поки я готувала там все, дивіться, що наробив. Просто. Владік, синочок, грубий це погано. Ніжним треба бути. Не завжди, але треба.
Губи.
А ніжний це який? Ніжний це який?
Ні.
Який ніжний? Отакий ніжний, та молодець, молодець, синочок. Ні, мама.
Мама. Кусо.
Колесо, складай колесо. Зараз пазл граємось. Я увімкнула, у нас таке зоряне небо є.
Кусо.
Трошки на стіну відвела, бо так, коли на небо, на небо, чуєте, на стелю світить, то в очі може попадати йому.
Кусо.
Колесо, так, клас. А що колеса роблять?
Синочок, він співає пісеньку, це останні дні, колеса крутяться.
Mm-mm.
Не влазить, ні, не сюди, синочок. Я зараз покажу, чим ми займались. По-перше, у нього е, Бібі, він прокинувся, у нього була е, дуже жорстка істерика.
Бібі. Бібі. Да.
Вставляю, щоб ви теж це відчули.
Пісюнку.
А я почала займатися горіхами, і я не знаю, що з ними робити. <laughs> Значить, вони сируваті, бо вони, ну, тільки-тільки зібрані. Думала, знаєте, посушити їх в духовці. Потім передумала, тому що це буде довго і можна перегріти їх. Ну, вони будуть, там я читала, що не дуже, можна потім просто викинути. Потім почала сушити я е, в сушці, у мене сушка є, е, не влазить, не закривається повністю. І я вирішила їх почистити повністю. Ось так, бачите, сушка, вона просто не закривається. Трошки щось посушила, але я так подумала, що воно толку не буде ніякого. <laughs> Владислав мене забирає знову. Тому я вирішила а, ось так їх всі почистити і потім вже посушити в сушці. Я пергамент заберу, потім скажіть, чи буде це правильно. Сушити на маленькій температурі, сподіваюсь, нічого вони не будуть гіркі, не масло там не виділиться. Думаю, все буде нормально. Ось, ну так от. Будемо потім випікати щось з вами.
Він
Владік, жорсткий? Що ти робиш? Всім зуби показуєш, які лізуть. Ой, Владислав, не гарно так на камеру робить. Це всім хейтерам, так? Угу. Значить, що з моїми пальцями, вам просто не передать. Вони всі такі шершаві стали. І, а вже ж я зробила сьогодні манікюр для того, щоб чистити горіхи, розумієте, так? Поки ще не надколола ніде. Вадік. Зараз повідповідаю дівчатам і буду з Вадіком <laughs> далі займатися. Як бачите, не дає мені часу, але ж так весело з ним. Він такий цікавий взагалі. Таке щось розмовляє. Я вам скажу так, мені з ним легше стало, ми з чоловіком цю, цю тему обговорювали, коли нам стало легше з Владиславом. Легше стало тоді, коли він перестав все тягти в рот. Отак, стало легше. А зараз головне, щоб він почав нормально пояснювати, зараз я вийду, що він хоче, тоді буде ще легше. Так ми, ну, половину розуміємо, половину ні. Водичку п'єш, молодець. От коли буде, ну, вже казати точно, що якісь бажання свої і слова повністю всі виговарювати нормально, тоді буде ще легше.
Я знаю, що багато хто напише, що Каріна легше не буде ніколи. Коли буде вісімнадцять йому, буде по-своєму важко. Розумію, розумію вас. Ну, то вже буде тоді, коли йому буде вісімнадцять. А зараз, кажу ж, цікаво, ось і граємось з ним. Піті, щось там ходить, щось, щось будує. Пити. Кажи, махай всім пока-пока, до нового влога. Не хоче. Всім пока, дівчатка та хлопчики, да. Буду я завтра ще знімати. Всім гарного настрою, всіх міцно обіймаю і дякую за підтримку лайком відео, за те, що підтримуєте мої влоги. Всіх міцно обіймаю. Всім пока. Скажи пока.